Привіт! На вихідних надіслала ось таку фотографію з проханням: подивіться, будь ласка, що це може бути за матеріал. А випадково людина купила це намисто на барахольці. Чат джі пі ті підказав людині, що це амброїд, бакеліт. Ну, дивіться, це не бурштин. Не бурштин, бо ще людина пише, що після миття в теплій воді вона стала рожуватого кольору. Не бурштин сто відсотків і не бакеліт. Бакеліт, якщо його потримати під гарячою водою з крана, буде запах, як це кажуть, формальдегіду. Ну, якщо ви знаєте такий запах. Але водичка в нас не буде фарбуватися в будь-який кольор. Бакеліт я тримала під гарячою водою, такий легкий, але добре відчутний запах формальдегіду. Якщо потримати інші пластики під гарячою водою, я теж тримала, запаху ніякого, тільки у бакеліту. Так, і він не фарбується. Що це таке, мені важко сказати. Отут видно, що воно дійсно було чимось пофарбоване. Що це за матеріал, по такому фото неможливо сказати. Але не бакеліт, не бурштин і не корал, бо ці а, три матеріали не окрашують водичку. Так, ще бакеліт завжди має реакцію на соду. Кому цікаво, подивіться відео, якого кольору буде ватка, якщо потерти намисто содою. Що це може бути? Це щось штучне. Ще називають зараз не фарбовані намиста, а тоновані. Ну, тоновані фарбою. Всім гарного дня!